Виконуємо номер три крапка три із підручника Геометрія вісім та сім крапка три із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сторони прямокутника дорівнюють п'ять сантиметрів і вісім сантиметрів. Знайдіть його периметр. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок, коротко записала умову задачі. У нас А С п'ять сантиметрів, А Б вісім сантиметрів. Потрібно знайти периметр прямокутника. Периметр прямокутника – це сума довжин всіх його сторін. Оскільки прямокутник – це паралелограм, то використаємо властивість паралелограма про те, що протилежні сторони рівні. За властивістю прямокутника, бо він паралелограм, С Д дорівнює А Б і дорівнює вісім сантиметрів, А Б Д дорівнює А С і дорівнює п'ять сантиметрів. Тоді периметр А Б С Д прямокутника буде вісім додати п'ять і помножимо на два. вісім додати п'ять – це тринадцять, множимо на два – двадцять шість сантиметрів. Записуємо відповідь двадцять шість сантиметрів. Номер три крапка три з підручника Геометрія вісім та сім крапка три з підручника Математика вісім виконано.